У двадцять сьомої Сумської артбригади новий командир. Валерій Ісмаїлов склав свої повноваження у зв'язку з новою посадою. Зі сльозами на очах полковник віддав останні накази своїм побратимам. Маргарита Сахно продовжить.
Валерій Ісмаїлов – офіцер Збройних сил України, полковник, екс-командир двадцять сьомої реактивної артбригади сухопутних військ. За наказом Міністерства оборони України нещодавно його призначили військовим комісаром Сумського обласного військового комісаріату. На посаді командира Сумської артбригади він побув десять років. Прощатися з особовим складом офіцеру важко.
Що стосується сьогоднішнього дня, він наступає. Ми хочемо цього чи ні, він все одно наступає. У кого раніше, у кого пізніше. Бо десять років – це теж багато вже. Тому для мене сьогодні наскільки він святковий, настільки ж він трогательний.
Заступник командира артбригади Дмитро Горб вперше зустрівся зі своїм командиром у далекому дві тисячі п'ятому році. Відтоді вони співпрацювали разом та підтримували один одного у скрутні часи.
Він добрий в душі, він дуже добрий, хоча дуже повинно в нього бути, ви розумієте, як у командира військової частини, дуже багато вимогливості такої, але він дуже багато чого прощав особовому складу. Я вважаю, це його дуже таким яскравим його, яскравою його якістю.
Тепер двадцять сьому сумську артбригаду очолює вихованець Валерія Ісмаїлова Дмитро Храпач.
Будемо зберігати ті традиції, які є в цій бригаді, і підвищувати той бойовий досвід.
І ось та сама врочиста мить. Комісар крокує до своєї бригади, щоб востаннє віддати наказ та попрощатися з військовим прапором. Побратими дарують своєму екс-командиру прощальну пісню.
Сумська бригада двадцять сьома, усім ти ворогам знайома.
Маргарита Сахно та Юрій Іщенко. Новини С Т С.
Я двадцять сьома.